Німеччина надала третій зенітно-ракетний комплекс «Patriot», що вже прибув до України. Про це у соцмережі Х сповістив посол Німеччини в Україні Мартін Єгер. За його словами, в Україну вже прибув третій З Р К «Patriot» з Німеччини. Він посилить захист населення та інфраструктури країни від літаків, безпілотників та ракет. Український екіпаж системи за останні місяці успішно пройшов відповідну підготовку у Німеччині, зауважив посол. Взагалом, з урахуванням третьої системи «Patriot», Німеччина передала Україні чверть власних запасів такого озброєння. Міністр оборони Борис Пісторіус повідомив, більше його Україна вже надати не зможе. Про передачу систем протиповітряної оборони «Patriot» заявили також Нідерланди, США, Румунія.